Конституційний суд Німеччини дав зелене світло створенню Європейського стабілізаційного механізму. Відтепер ніщо не заважає парламенту країни вдатися до ратифікації відповідних угод. Європейські політики з полегшенням відреагували на рішення восьми німецьких суддів. Євроскептики натомість розчаровані. Канцлер Німеччини Анґела Меркель не приховувала задоволення. "Це гарний день для Німеччини", заявила вона під час виступу в Бундестазі. "Це гарний день для Європи". Протилежне рішення суду поставило під загрозу майбутнє євро й ускладнило втілення в життя антикризових ініціатив, як от наміру Європейського центробанку викуповувати державні облігації країн єврозони на вторинному ринку.
Deutschland sendet heute einmal mehr ein starkes Signal nach Europa und darüber hinaus.
Це рішення стало сигналом, що його Німеччина спрямовує у бік Європи та усього світу. Ми, як найбільша економіка і надійний партнер в Європі, усвідомлюємо відповідальність, що на нас лежить.
Deutschland nimmt seine Verantwortung als größte Volkswirtschaft und verlässlicher Partner in Europa entschlossen wahr.
Угоди щодо Європейського стабілізаційного механізму та бюджетний пакт Є С парламент Німеччини схвалив наприкінці червня. Згодом Конституційний суд отримав низку скарг від опозиційних політиків та представників громадськості, переконаних у порушенні демократичних принципів. Зокрема, позивачі висловлювали побоювання у тому, що антикризові заходи обмежать суверенітет та фінансову незалежність Німеччини. Судді почули стурбованих громадян. Вони визнали легітимність Європейського стабілізаційного механізму, але за певних умов, мета яких – зберегти ключову роль за Бундестагом.
Eine gute Nachricht auch für das Parlament, weil das Parlament das letzte Wort hat. Das, finde ich, ist auch eine gute Botschaft in andere Länder der Europäischen Union, dass der Parlamentarismus nicht durch sozusagen Beamten- oder Technokratenentscheidungen ausgehebelt werden kann.
Останнє слово лишиться за парламентом. Це також наше послання країнам Є С. Технократам не розчавити парламентаризм. Німці виступають головним донором механізму порятунку. Наразі частка Німеччини становить двадцять сім відсотків. Суд постановив, що гарантії Німеччини за зобов'язаннями фонду не перевищать ста дев'яноста мільярдів євро. Будь-яке підвищення частки Німеччини у Є С має узгоджувати нижня палата Бундестагу.
Also ich finde, das ist beachtlich. Und dann haben Sie noch was gesagt. Wenn die Vorbehalte nicht wirksam werden sollten, dann gelten die Verträge für Deutschland nicht.
Це надзвичайно. У разі порушення умов суду угоди втрачають свою чинність. На додаток з німців зняли тягар відповідальності і посилили демократію.
Das ist nicht wenig, was wir erreicht haben. Und ich füge noch hinzu, äh, wir haben die Haftung für die deutsche Bevölkerung begrenzt und wir haben für mehr Demokratie gesorgt.
Європейський стабілізаційний механізм із кредитоспроможністю сімсот мільярдів євро замінить Європейський фонд фінансової стабільності, капітал якого становив чотириста сорок мільярдів євро. Він почне діяти у жовтні.